Це відео знешкодження вибухової частини «Шахеда» показують військовослужбовці одного з підрозділів тероборони Чернігівщини. Вони збили безпілотник в ніч на шосте травня.
Ми поверталися з нашого завдання, вийшли з машини, там, ну, на, скажімо так, на перекур, да, і почули характерний звук мопеду. Він йшов на наднизькій висоті. Це висота десь приблизно до п'ятдесяти метрів. Видно його не було, бо це було, по-перше, вночі. Але характерний звук, який насувається, це ну, як, як мопед, Карпати, там, знаєте, от
Саме цей безпілотник летів на надто низькій висоті, і програма, яка фіксує проліт літальних апаратів, не змогла його побачити. Тому почути його вчасно було вдачею, кажуть чоловіки. Стріляли зі стрілецької зброї, яка в них була на той момент – автоматів та кулеметів.
стріляли в напрямку на звук.
Як машина їде, ти чуєш, з якої сторони, ну, як вона їде. Ну тут так, наче тут так трошки лівіше, правіше, ну давай туди. З усього, що є, туди оп, звук змінився. Звук змінився, якось він наче так поводить себе. Ще постояли, послухали, впав, та ні, не впав.
Ми розуміли, що ми його підбили, але не збили. І він далі пішов, ми знали, що десь він там, можливо, кілометр, можливо, два кілометри він впав би. Розмах крил, от якщо ми отак от в чотирьох стоїмо, тобто розмах крил, оце він летить. Ну, ви маєте розуміти, що він великий. Тобто площа враження його дуже велика.
Ну, якщо брати е- мультироторні дрони, е- ну, вони невеличкі, вони, ну, відносно такі, то шахід, він, ну, дійсно великий.
Якщо взяти його крила, як він розлітає, то від однієї точки до іншої точки це три метри. Плюс в довжину він, ну, я думаю, десь півтора, трошки навіть більше метрів.
По логіки должен був зірватися, але цього не произошло. На ранок поїхали шукати. Ну, звук же змінився, ну наче ж попали. Поїхали, поїхали, пошукали, так, лежить.
Попали в крило і попали в фюзеляж.
Бойова частина відлетіла від фюзеляжа метрів, мабуть, на сто-сто п'ятдесят від падіння.
Бойову частину підривали на місці, уламки передали на експертизу.
В нашому секторі дуже часто вони літають, але дуже часто вони літають на е, високій відстані, тому ну, нема можливості враження саме стрілецькою зброєю.
Ці чоловіки до повномасштабного вторгнення не були військовими. Обіймали різні посади, хтось був айтішником, а хтось будівельником.
Всі прекрасно розуміють, що, скажімо так, ворог на нашій землі, і поки ми цього ворога не виб'ємо з цієї землі, ну, скажімо так, щастя в нашій державі не буде.
Ну, нічого. Я вважаю, що усе велике будівництво починається з демонтажа.
Вигонимо, відстроїмо дуже швидко, дуже гарно. Ми це вміємо.
Тетяна Лось, Віталій Коровко, Суспільне новини Чернігів.